Зокрема, Рига передала Києву 10 пасажирських автобусів. Вони вже вирушили з латвійської столиці до України. Ну і також в автобусах їде гуманітарна допомога, яку зібрали місцеві громадяни. Нагадаю, що минулого року в квітні Київ уже отримав від Риги 11 автобусів і ту ж таки гуманітарну допомогу. Ну і всі транспортні засоби вже працюють на маршрутах столиці.
Сегодня утром вот автобусы, там гуманитарная помощь, 10 экстра автобусов. Вот Ziedot LV, Рута Диманта, самая главная ответственная за пожертвования Латвии, Рейнс Познякс, тысячи машин Украины уже поехали. И вот наши 10 автобусы еду к вам. И внутри, смотри, каждый автобус полный, там тысячи людей жертвовали всякие вещи. Встречаемся в Киеве. Вітаю!